Власне, публічність і... Добрий вечір. Власне, публічність і мої звернення, і те, що відбувається у нас в ефірі, зробило свою справу. Вечір добрий, Ігор Йосиповичу.
Добрий вечір.
Я сподіваюся, що він добрий. Вечір добрий, Ігор Миколайовичу.
Добрий вечір.
Ігор Миколайович Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, Ігор Йосипович Тенюх, міністр оборони України. Спасибі вам величезне, що ви прийшли. Дуже багато, дуже багато звернень зараз з Криму. Ситуація виглядає, я просто боюся вимовляти це слово, але доведеться, вона виглядає панічною в Криму з того всього, з тієї інформації, яка нам надходить, розумієте, пане міністре. Виглядає так, що військові кинуті на призволяще. Я розумію, що це не вітається. Пане міністре, я розумію, що не вітається, коли пан Мамчур говорить про те, що дайте нам наказ. У військових це не вітається. Не вітається, коли моряки кажуть, ми живемо без наказу, Київ, скажи нам щось. Я навіть підозрюю, що у вас з ними була непроста розмова після того. Я навіть знаю, як легко оборонне відомство робить з таких людей панікерів і притягує до дисциплінарної відповідальності. Але тим не менше, волання з Криму йдуть. Прошу, ви скажіть що-небудь зараз військовим, тому що вони хотіли бачити саме вас зараз в ефірі.
Ну, я дуже дякую за можливість виступити. Коли я почув ваш заклик від матроса, який дуже хвилюється, що йому не поставлене завдання, я приїхав зразу сюди до вас на студію. Сьогодні цілий день їжджу по студіях. І ці питання, які зараз, дзвінки, які йдуть в різні студії, я можу сказати, що це можливо і бути одною із спецоперацій, яку проводять наші шановні сусіди. Це перше. Чому я це так говорю? Та тому що тільки півгодини, години назад з усіма командирами кораблів і з усіма командирами частин, і я, командуючий військово-морськими силами Гайдук Сергій Анатолійович, повністю відслідковуємо ситуацію. Дійсно, ситуація дуже складна. Всі говорять, нема наказу. Наказ був уже, як кажуть, 2 тижні тому назад поставлений чіткий. В даній ситуації наказ для кораблів, наказ для військових в частинах повітряних сил, наказ в частинах військово-морських сил один – стояти, тримати оборону і тримати охорону.
І не піддаватися на ці провокації, які йдуть з боку проросійських сил, а також спецслужб Росії. Їхня мета одна – показати всьому світу, що наші моряки без бою здалися, але моряки показали стійкість і мужність, і на протязі вже 2-3 тижнів тримають цю оборону. Дійсно, багато питань до армії. Чому Збройні сили нічого не роблять? Чому Збройні сили не включаються в якусь роботу? Так от я в який раз заявляю, що Збройні сили свої завдання виконують згідно Конституції України. Збройні сили 3 березня були підняті і розпочалось приведення в вищу ступінь готовності повна. І зараз вони приведені в цю вищу ступінь. Я хочу зазначити, що з 10-го року по цей час йшло планове знищення Збройних сил. 22 роки ніхто не проводив таких заходів, які проводяться зараз і проведені вже в Збройних силах завдяки і уряду, завдяки Верховному Головнокомандувачу, в якому за короткий термін було проведено величезний об'єм роботи і величезну кількість заходів. Ми чітко відслідковуємо всю ситуацію, яка є на східних кордонах, яка є в Криму. І наші Збройні сили зараз розташовані в тих районах, у відповідності, в яких розташовані російські військові частини на східному кордоні на півдні.
Ігорю Йосиповичу, вибачте, будь ласка, мушу перебивати.
Тому до питання до моряків, які вам дзвонять. Так от, коли запитуєшся у командира корабля, хто дзвонив, питань немає.
А навіщо ви проводите такі розслідування?
Ні, ми розслідування не проводимо, ми цікавимося в плані того, щоб дійсно знати, чи це правда, чи ні. І тому тут не розслідування, ми підтримуємо командирів кораблів. Дійсно їм важко. Я знаю, які зараз ситуації, я знаю, що наші кораблі хотіли вийти і прорватися із закритого озера Донузлав. Я хочу сказати, що не все так, як подається в ефірі, і не все відповідає дійсності, тому що...
Ми зараз покажемо вам сюжет, ви тоді розкажете, де ми збрехали.
Дякую.
Добре? От, власне, в той час, як в Брюсселі Україна підписувала договір про асоціацію з ЄС, українські моряки підняли державні прапори на 5 кораблях, заблокованих окупантами в озері Донузлав. Переходити на бік російського флоту ніхто з них не збирається. Втім, ескадра відчуває себе покинутою. Останній наказ, який вони почули про можливість застосовувати зброю, але сили надто нерівні. Кораблі Тернопіль, Хмельницький, Луцьк, Кременець і Борщів вже здалися. А на тих, що лишилися, закінчується вода, продукти, пальне. Моряків здають нерви, вони просять Київ віддати їм конкретні накази, як діяти в умовах блокади. Це все відбувалося от буквально кілька годин тому.
Так починається ранок на заблокованому українському кораблі біля Севастополя. Розвивається український прапор, лунає український гімн над водами Севастопольської бухти.
Водночас, куди не кинь оком, навколо всюди стоять російські кораблі.
Судно размагничивания по левому и правому борту.
Не можна вийти із пастки ні всередині бухти, ні покинути її.
Внешний рейд закрывают корабли кильватерное судно.
І так вже більше 20 днів блокади. Корвет «Тернопіль» захопив, як кажуть українські моряки, російський спецназ. В Міноборони твердять, вибір був або загинути, або відступити. Як і «Тернопіль», здалися ще 4 судна. Водночас Костянтин Ольшанський відбиває атаки без зброї. Десантний корабель «Кіровоград» навіть намагався прорватися в море. Тральщик «Черкаси» намагався вийти з бухти, та чим закінчилась операція, наразі невідомо. Під контролем України також корвет «Вінниця» та тральщик «Чернігів». Втім, моральний дух моряків гризуть сумніви. Вони чекають деталей з Києва.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, когда будет приняты адекватные меры, когда будет отдан нормальный приказ, который военные моряки могут выполнить.
Моторист корабля «Кіровоград» скаржиться, запасів продуктів та води вистачить максимум на тиждень.
Ні, нас корабль не захватили, так як у нас екіпаж, ну, ніхто не зрадив українському народу, і всі до кінця, всі держимо. Ми вже стоїмо тиждень, але ніякої інформації від нашої влади зовсім немає.
У Києві відповідають, наказ той самий, що й раніше – триматися.
Коли в пресу викидається інформація, що військові не знають, що їм робити, це є неправда. Міністерство оборони і Генеральний штаб ставить перед нашими військовими моряками, перед всіма військовими, які розташовані на території Автономної Республіки Крим, захищати свої кораблі, свої військові частини від нападників.
Те саме повторює і заступник міністра оборони.
Ми все одно повинні зробити все для того, щоби з одного боку зберегти наших людей, людей перш за все, а з іншого боку триматися там настільки, настільки це доцільно для того, щоб дати можливість політичному керівництву країни вичерпати всі наявні мирні дипломатичні засоби.
Водночас у Міністерстві оборони чекають і від політиків рішень, чи
Сказати. Тому тут у нас підготовлено все для того, щоб прийняти, якщо буде таке рішення прийнято, і розташувати всі сім'ї військовослужбовців. І я хочу звернутися до військовослужбовців про ті панічні, будемо говорити, дезінформації, які розповсюджує російська сторона, що кримська прокуратура так званого невідомого уряду їх буде засуджувати на 15 років. Так от я спілкувався з першим заступником генерального прокурора, він просив передати, що ця так звана прокуратура сама вже скоро буде арештована і приведена до порядку. Це перше. Друге, розповсюджується інформація про те, що нібито ті, які стоять під українським прапором, будуть пізніше в Україні рахуватися зрадниками. Це все іде психологічна атака, це все неправда, і тому ніхто і ніколи не буде їх вважати зрадниками.
Будуть розвиватися події, будуть прийматися відповідні рішення. На сьогодні рішення прийнято таким, і воно повинно бути виконано. Завтра буде зміна обстановки, будемо приймати друге рішення. І ще раз говорю, і звертаюся, Збройні сили готові. Для цього, щоб було застосування Збройних сил, повинно бути відповідні рішення. Збройні сили самі не вступають, їм дають згідно закону ті відповідні вказівки, які приймаються вищим політичним керівництвом і Верховною Радою України. Тому не треба із Збройних сил робити крайніх в цій ситуації. Ми готові до виконання завдань.
А з огляду на те, що наступного тижня Верховна Рада не збирається, нашим воякам доведеться... Що там робити? Я просто не можу зрозуміти, я нервуюся дуже.
Ну, я кажу, не треба нервуватися, треба спокійно оцінювати ситуацію і обстановку. І ми ще раз кажу, звідки ви знаєте, що вона, а можливо, вона буде завтра збиратися, можливо, вона буде післязавтра збиратися. Ситуація міняється.
Вони собі роз'їхалися. Ну, у нас є інсайдерська інформація.
Ну, мене не цікавить Верховна Рада, тому що я не політик, я військовий.
Вони роз'їхалися. Вони ж повинні дати наказ, ви кажете.
Ну так це питання вже не до мене, це питання до депутатів.
Політичний. Тож я кажу, їх нема.
Ну, значить, зберуть, якщо буде необхідність. Тому я попрошу вас, не треба вводити панічний стан в ситуацію, яка є. Дійсно, там важко. На їхнє завдання стояти, якщо вони є офіцери, а вони такими є, і мужньо показали, і виступав сьогодні командуючий військово-морськими силами на п'ятому каналі, де також звернувся до них. І ті ситуації, які доходять по дзвінках, вони є частково і неправдивими. Є і правдиві, але це залежить від того, що, на жаль, не всі витримують ту обстановку, ситуацію, яка є. Но в цілому всі стоять за ті суда, які ви сказали, які підняли прапор, Андріївський прапор, це суда забезпечення, на яких немає військових колективів, немає військових екіпажів, на яких просто працюють ветерани колишнього флоту в віці до 60 років.
Пане міністре, я, звичайно, зараз скажу абсолютно дилетантську річ, хоча ситуація вся ця мені дуже близька. Я сама донька військового, кадрового воєнного, полковник мій батько у відставці. І мій батько пройшов в Афганістан. І в мене одна аналогія – це якась дев'ята рота. Людей просто кинули і посадили на шпагат. Олексій Нікіфоров у нас зараз на скайп-зв'язку, ми спробуємо його почути. Заступник командира Керченського батальйону морської піхоти. У вас є можливість поговорити з вашим міністром? Прошу.
Товарищ адмирал, здоров'я бажаю, заступник командира 501-го окремого батальйону морської піхоти Олексій Нікіфоров. Ну, доповідаю, якщо ви не знаєте, може, вам хтось не доповідав, що со вчорашнього числа, в 16:00 вчера был поднят российский триколор на территории воинской части А0669, то есть на территории моего батальона.
Я послал фотографию о том, как российский дагестанский солдат скручивает гимн, ой, вернее, герб Украины на фоне моей трибуны, понимаете? И вы мне сейчас скажете, что как бы у нас как бы такая ситуация, какое-то паническое настроение и так далее. Вот, то, что нас блокировали, БТРы сейчас находятся на территории парка боевых машин воинской части А0669. И за все время одна только фраза была: дайте команду, дайте что. У меня на данный момент 49 человек, которые хотят выехать на Украину, которые готовы виконувати завдання за призначенням в Збройних силах України. Еще человек 20, которые хотят просто уволиться, которые не могут уже даже думать о том, чтобы служить как-то так и так далее. И остальные просто хором подписывают сейчас контракты и рапорта о том, чтобы служить в Збройных силах Российской Федерации.
Алексей, сколько таких?
Это я, может, вам кто-то не доповідає, товарищ адмирал? Прошу вибачення.
Значить, я хочу сказати вам, це вже ваше, як кажуть, відповідальність і ваше керівництво, і ваша діяльність, якщо ваші підлеглі переходять на сторону другої держави. Це ваше виховання ваших підлеглих. Перше, ви військова людина, і не треба тут розказувати, як і хто здається. Я знаю і приведу вам приклади, як не здаються. Тому, якщо ви зрадили присязі, тоді так і скажіть, і питань немає. Але не треба розказувати про ті, ви військова людина, і всі мужні повинні виносити ті тяготи, які є. Для того ви і вступали в Збройні сили і маєте виконати наказ. А розказувати і плакатись – це вже питання не для мужчини, і тим більше не для піхотинця.
Я зрозумів.
І знаємо ми всю обстановку, шановний командир, знаємо всю обстановку і по вашому батальйону, і по других батальйонах. Мені прикро, що у вас така слабка моральна обстановка в колективі. Тому, коли ви набирали своїх контрактників, то треба було відноситись до цього відповідально і думати про якраз цей час, який наступить, а не для потішних військ, для того, щоб дивитись в мирний час, які ми герої. Все проявляється, як кажуть, в бойовій обстановці. Ви показали, тому буде прийнято рішення. Будь ласка, списки, хто бажає, будуть виведені. І питань немає. Дякую.
Ігор Йосипович, ви вважаєте, що це, ну, очевидно, це нормально, як ви військові розмовляєте між собою? Для нас, цивільних, це просто жах. Дякуємо, Олексій Нікіфоров, дякуємо. Це був заступник командира Керченського батальйону морської піхоти. Він повідомив, що з ним 50 людей, які готові на континентальній частині України продовжувати виконувати військовий обов'язок, а решта перейшли на сторону російських окупантів. Скажіть, будь ласка, як вони повинні були виконувати, якщо ви їм не допомогли?
Я в який раз уже говорю, допомагає їм і вирішує по обстановці командир. Для того він і вступив в Збройні сили. Цей батальйон морської піхоти після так званої реформи, яка була проведена, він ніякий не батальйон морської піхоти, він півроку назад був механізованим батальйоном. Просто поміняли назву. А духу морської піхоти в них, на жаль, так і не з'явилося.
Та при чому тут дух морської піхоти, не морської?
Тепер ще раз скажу, от військовий повинен виконувати наказ.
Сидить українець військовий, закінчував воєнне училище.
Якщо так всі армії будуть воювати, то ми далеко дійдемо.
Вибачте, будь ласка, я розумію, що Сталін казав, що там баб много, ще нарожають, але для чого їм бути м'ясом гарматним?
Ніхто м'ясом не буде, тому що всі прекрасно розуміють, що головна мета спецслужби Російської Федерації якраз спровокувати. І ніколи вони не підуть на ніякий постріл. Вони хочуть показати, що українці от такі є, які здаються без єдиного вистрілу. І повинні були не пустити на територію. І для цього у них є всі можливості.
Та немає можливостей. Вони кажуть, що в них бронежилетів немає.
Мені важко з вами спілкуватися, якщо ви говорите, я говорю одне, ви говорите друге. Я ж
Так нам офіцери пишуть на наш фідбек, вони пишуть, що в них бронежилетів немає, в них зброї немає.
дякую.
Зброя вся в казаків, як вони там висловлюються.
Так чому вони віддали тоді зброю казакам?
Тому що в них її не було, а казаки вже прийшли зелені чоловічки зі зброєю. І поставили свої патрулі, і стоять біля складів.
Я, знаєте, я скажу вам так відверто і прямо, що я вже говорив, що з 10-го року так звана реформа, яка була в Збройних силах, вона, звичайно, ті хвилі кадрові і Саламатінські, і Лебедівські, які вичистили всіх проукраїнських офіцерів. Тут, звичайно, ситуація непроста і складна. Але, ще раз кажу, є великий приклад і других військових частин, які мужньо стоять і виконують свій наказ. І ще раз кажу, ідуть серйозні перемовини на вищому політичному рівні. Ми готові для того, щоб застосувати зброю. Але ми не можемо це зробити, тому що є закон. І закон ніхто не має права порушити.
На вищому політичному рівні між ким перемовини йдуть?
Ну, це питання не для цієї передачі.
Алексей Никифоров, заместитель командира Керченского батальона морской пехоты. Алексей, вопрос, пожалуйста, министру.
У меня был только один вопрос о том, как людей вывести, и я звоню на все штабы о том, чтобы просто людей, которые готовы. Вы сейчас меня, товарищ адмирал, обвинили в том, что то, что мы 21 день простоялись для того, чтобы вы меня сейчас обвинили в том, что у нас просто... Тот приказ, который дан применять оружие, это просто статья 22 устава о том, чтобы о каком-то там применении вопрос не стоял. Понимаете, вот, товарищ адмирал, я просто, у меня сейчас слов нету, одни, это все. Если После того, что вы сегодня сказали в эфире, то, что увидят после этого, даже 50 человек не уйдут на Украину просто, тех. Они просто вернутся. Вы уж вибачайте, товарищ адмирал, но так нельзя. А о том, что вы постоянно держите связь, я вам скажу, почему командир у меня там так поступил решение. Это его решение командира пустить и так далее, и так далее. Но ни разу вы не разговаривали с командиром по телефону. Ни одного представителя генерального штаба за все это время не было на территории части. Ни одного представителя командования військово-морских сил не было на территории части за все время с первого числа у меня в частине. У меня каждый день были только представители Российской Федерации. Возле, рядом приезжали. Я генералов выучил больше, чем своих, понимаете? За 2 дня поменялось 3 начальника генерального штаба, 3 командующих військово-морских сил. Вибачайте, товарищ адмирал, но так нельзя. Честь имею.
Ігорю Йосиповичу, пообіцяєте мені, що от ця людина, вона залишиться у лавах Збройних сил України, тому що такі люди роблять благо армії, вони не розвалюють її. Ця людина сказала вам правду. Не хочете чути правду?
Я не розумію, мене запросили для того, щоб робити невідомий сценарій. Причому тут правда, неправда.
Да не шукайте ви сценарії, ви допомагаєте людям, там армія гине.
Я говорю, от почекайте, дайте слово сказати.
Які сценарії?
Перше, заступник командира батальйону з виховної роботи. Це його прямий обов'язок виховувати своїх підлеглих з високим моральним бойовим духом. Це не я сказав, це написано в статуті. Друге, про те, що сказав заступник, що не було ніякого зв'язку, не відповідає дійсності. Третє, що не було представників Генерального штабу, що не було представників Міністерства оборони. Це питання не полягає в площині, що ми повинні там бути, він повинен виконати свій наказ. Якщо вони його вважають і не можуть виконати, ми, звичайно, завтра допоможемо їм, щоб до них нічого не буде прийнято. Все, допоможемо обов'язково.
Допоможіть, будь ласка, без санкцій. Ігор